Звідкись, де небо здається найближчим другом, де вітерець несе пахощі соснових лісів, розпочалась моя трьохденна подорож у видатний гірський масив українських Карпат. Я відчував своє об'єднання з природою крізь кожен крок. Ранки розпочиналися співом птахів, а вечори приносили найчистіше зіркове небо, яке здавалось таким близьким, що можна було дотягнутись до нього рукою. На своєму шляху я відвідав найбільш видатні вершини даного масиву – Грофа, Паренки, Попаддя. Від кожної вершини відкривались неповторні вигляди, які вражали моє уявлення про красу. Я був свідками неповторних заходів сонця, які дарували мені спогади на все життя. Ця подорож була моїм віддавнім відчуттям пригод та досліджень, яке ще більше зміцнило мій зв'язок з природою. Я поклав у даний похід душу і фізичну силу, і він назавжди залишиться в моєму серці як епічний шлях, не схожий на інші. Отож, приєднуйтесь до мене у цей похід крізь містичні та чарівні горгани. Це, напевно, перший маршрут, коли я не мав чіткого плану на всю подорож. Саме тому так сталося, що зі Львова я виїхав тільки в обідню пору, а дістався до свого пункту старту тільки о 17 вечора. Насправді це для мене новий досвід, тому що я завжди такий галопом по Європах. Зранку встав, в обід вже маєш бути на горі, до вечора спустився. А тут іду, куди йду, не знаю. Де зупинюсь, теж не знаю. І в тому є своя атмосфера. А така вільність і гнучкість планування стала можлива завдяки тому, що у мене в цей період трохи більше вихідний. І я можу виділити для цього походу аж 4 дні. Зважаючи на те, що я не ходив раніше в Карпати більше, ніж з однією ночівлею, часто мав в планах 2 ночівлі, але завжди знаходив обставини, чому цього не треба робити. Я буду радий, якщо мені вдасться цей маршрут закрити хоча б з 2 ночівлями. Та з іншої сторони, у мене є оновлення в обладнанні, які, я очікую, зроблять моє перебування вночі у Карпатах набагато-набагато комфортніше. Тому, можливо, мені вдасться зробити і 3 ночівлі, і 4 дні, але не знаю. А головне, за чим я буду спостерігати і що може звести всі плани на нівець, так це моє коліно. Я буду сподіватися, що все моє лікування напередодні і ось цей наколінник, який порекомендував мені лікар, допоможуть і коліно проявить себе з найкращої сторони.
Але впевненості у цьому в мене немає. А стосовно маршруту, то деталі я розкажу вам завтра. Сьогодні лише скажу, що я стартував з Осмолоди і рухаюсь в сторону гори Грофа, а конкретніше, напевно, на сьогодні в сторону полонини Плісце. Стежка на Грофу для мене як дорога додому, і я ходив нею вже декілька раз, але в таку квітучу і буяючу зелень ще не попадав, тому що підіймався або восени, або зимою. Для мене вона очікувано не складна, тому я просто насолоджувався природою, ідучи знайомими стежками. Та не обійшлося без сюрпризів. Я не встиг дійти до полонини Плісце, і о 9:30 приблизно мене застала ніч посеред лісу, десь за пів кілометра від полонини Плісце. І я не перевірив свого ліхтарика, в якому вже сіли батарейки, тому розбивав намет я і готував вечерю під світло свого телефону, що менш комфортно, ніж налобний ліхтарик. Загалом ніч пройшла добре, було тепло, і зранку мене зустріла просто неперевершена погода. Одна з ключових речей, яка негативно впливала на моє часопроведення в Карпатах, це мій спальний мішок і ночівля в ньому. Він був націлений на +2 температуру комфорту, але я в ньому мерз завжди. Після останнього походу Чорногорою, коли ніч біля Несамовитого була супер тепла, а я все одно змерз по боках, мене це прямо дуже дістало. І я після того взяв невелику паузу і почав серчити. Мій весь пошук завершився на першому ж сайті Шамбали, і по факту там же ж одразу обрав для себе, я думаю, що підходящий варіант. А підходящість його була в чому? Ціна не за всі гроші, температурний режим, комфорт -8, тобто для мене це універсальна історія, яку я буду юзати по року. І чому я про це не казав вам вчора? Тому що я думав, окей, -8, літні ночі, Рома, що ти робиш? Тобі буде некомфортно. Але мені було супер комфортно спати. Сьогодні була дійсно тепла ніч, і все, що мені потрібно було зробити, виняти ножку з спальника, отак тиш, і терморегуляція просто ідеальна. Тому, що я можу сказати? Я безмежно радий, що в мене на кінець-то з'явився саме такий аксесуар в походах, а це Pinguinexpert, температурний режим -8. Я думаю, це все, що потрібно про нього знати. Ще він важить приблизно 1,5 кілограма. Я покажу, який його об'єм в зібраному вигляді. Він не є супермаленький, але й супермаленького за такі кошти із таким температурним режимом плюс непухового нереально очікувати. Також після того, як я замовив його на сайті і він попав в магазин, я завітав у їхній магазин, що є Просто раєм аутдора. Тому дуже рекомендую вам завітати у магазин Шамбала у місті Львів. Вони також є офіційними дистриб'юторами Sea to Summit, Buff, Black Diamond і ще декілька брендів. В общем, топ-топ. І також їхні магазини знаходяться у різних містах. Головне, чуть не забув, якщо ви на касі при покупці чогось скажете промокод «Snitko», ви будете мати мінус 10% на покупку. Я раніше не серйозно ставився до промокодів, але ось на такому спальнику це майже 1000 гривень. Тому користуйтесь, завітайте, діліться досвідом. Посилання на сайт, спальник та мій промокод залишу в описі до цього відео. Зранку я нікуди не квапився і двіжкував на тій галявинці, напевно, десь аж до 11 години. Потім поволі почав свій підйом. План був такий: забігти на хвилинку на полонину Плісце, набрати води, піднятись на грофу, а потім, не повертаючись на полонину Плісце, продовжити свій маршрут. У самому притулку та й біля нього було декілька груп туристів, тому я розумів, що навряд я буду на грофі сам, але уявляв той момент і думав, що якщо я там буду сам, то в нас із грофою дійсно особливі відносини. Ну, майже, скажу я вам. Для мене грофа точно особлива, а от в неї є ще декілька фаворитів. Але це не натовп, буквально 3-4 людини, і з цим легко миритись. Є відчуття самотності і поєднання з природою. Та за декілька хвилин ця група туристів пішла донизу, і я все ж таки опинився сам на грофі. Щоправда, ненадовго, лише на декілька хвилин. Потім на грофу підійшов Юра, Катя та Аня. Молоді люди, з якими ми познайомились, та я й не встиг помітити, як пройшло півгодини або навіть довше, а ми просто теревенили, обмінювались досвідом і розказували про свої пригоди та історії з Карпат. Дуже цікаві люди. Не кожен день ти можеш поспілкуватися з людьми, в яких в планах зробити Ironman, в які можуть поділитися відосиками, де вони зимою там розсікають по горах, або розказати, що вони майстер спорту з велокатання. І так, вони там в Франції катались, і в цілому можна було б там Тур де Франс проїхати або якусь історію. Тому Юра, Аня, Катя, дуже радий був вас почути і дякую за пораду. А порада заключалася у тому, що не варто йти маршрутом, який я собі запланував, а саме після грофи піти на гору Паренки, потім Мала Попаддя, потім Велика Попаддя, ну або просто Попаддя, і вже десь там розбивати свій намет Не набравши повні баки води, так би мовити. Тому що джерело є між Грофою та горою Паренки, але туди спускатись досить далеко. А за горою Попаддя джерело також є на карті, але відзначене воно як джерело, яке пересихає. Юрій ходив в тих місцях і дав пораду ні в якому разі не йти з 1,5-літровою пляшкою води, яка в мене є, а набрати більше води. І вони поділилися зі мною 1,5-літровою пляшкою.
І я дуже радий, що я це знаю зараз, тому що я уявляю, якби мені там вечором або в другій половині дня потрібно було б або екстремально десь без стежок втрачати висоту, щоб дістатись до якоїсь річки, або взагалі бути без води. Це не саме приємне відчуття. Тому все зараз складається якнайкраще. Коротше, вже півдня тусуюся в рамках полонини Плісце, Грофа, біля полонини Плісце, кайф, нікуди не кваплюсь. Це мене зараз радує.
Я прислухався до їхньої поради і, відповідно, почеберкав до полонини Плісце, де напився так, як ще ніколи не пив, потім ще випив гарячого чаю, потім ще пообідав, наповнив себе вологою, так би мовити, як верблюд. Після того, наповнивши всі мої пляшки, вирушив у дорогу. Піднявшись назад до вказівника, я звернув наліво на східно-карпатський туристичний шлях. Взагалі, переходи між горами супроводжуються досить таки значною втратою висоти, а потім підйомом. Це я знав вже по ходу. І на фоні того, що була просто шалена спека, напевно 30+, мені було ой як непросто йти, якось важко все воно давалося. Я завжди шукав затінок, був радий, коли йшов через ліс, а коли виходив на галявини або йшов по жеребу, це було неприємно. І взагалі йти по жеребу, коли в тебе немає довкола видів ніяких, тебе смажить сонце, і ще й паралельно тобі потрібно боротися з тим жеребом, вітер там не продуває, це так було, я вам скажу, мало приємного. Але як тільки я піднімався вище і виходив з зони жеребу, де тебе вже продував вітер, відкривалися види, я абсолютно забував про те все, що наговорив вам до цього.
Ви тільки подивіться. На кінець-то я вийшов з жереба. О, види на горгани також чарівні. Я вам скажу, Грофа дарує кльові види. І якщо співставити, скільки зусиль треба, щоб туди попасти, то це просто топ. Але ось ці гори, я думав, що вони тільки відповідатимуть за наповнення маршруту, не за види. А насправді я відчуваю, що там із попаддя, і з цієї голови завжди забуваю, як її звати, панки, пранки, якось так.
Дуже, дуже неймовірні види на горгани. Цікаво, що там за гора, вона така височенна, ось там височенна гора, ось там височенні гори. Я все хочу назвати сивулями, але насправді, типу, в горганах виходить, що дуже багато є на що подивитися і куди варто сходити.
Ось так, думка за думкою, крок за кроком, і я піднявся на паренки або паренки, не знаю як правильно. Вершина всього-навсього на декілька метрів нижче, ніж грофа, тому дарувала також просто неймовірні види. І від притулку Пліссе до цієї гори я не бачив жодної людини, і відповідно на горі також був абсолютно сам. На вершині я довго не засиджувався і продовжив свій маршрут. До речі, самі паренки досить таки розтягнута вершина з сходу на захід, і мені першим часом здалося, що я буду йти ніби по хребту, але стежка звернула в жереб, і я швидко зрозумів, де я знаходжусь і де моє місце.
GoPro, stop recording.
Скажу так, перехід між паренки та малим попаддям дався мені важко. Моя життєва енергія кудись пропала, і я відчував ту лишню півторалітрову пляшку води, яку я взяв з собою, кожен мій крок. Тому я вже майже не знімав себе зі сторони, тому що кожен крок до камери і від неї давався вже дуже важко. Я просто їв афини і надіявся дійти до малого попаддя. Між паренки та малим попаддям є дуже круте місце для табору, для ночівлі, і там є вода, лише дійсно до неї йти десь в районі 800 метрів з значним спуском. Майте на увазі.
До попаддя мені 2 кілометри, здавалось би, дуже небагато, але все ж таки. І що мене турбує станом на зараз? Мій трек сьогодні це 10 хвилин і 3 досить агресивних підйоми на грофу, на паренки і на мале попаддя. І я більше навантаження коліну не хотів би в день давати. Але зараз я в такій трохи патовій ситуації, коли в мене, якщо я зупинюсь десь тут, хоча тут і немає місця, щоб зупинитися, то на завтра мені залишається аж 19 кілометрів. Якщо зараз я піду на попаддя, то я точно мушу з нього спуститись хоч кудись, то сьогодні вже вийде 13-14 кілометрів і дуже багато наборів. Але, не знаю, напевно, зараз перепочину, ще світлового дня дуже багато, треба йти в те попаддя, потім спускатися і шукати місце для ночівлі. Йолки, ту воду сунути — це просто капець. Що, народ, це буде архі непросто, але давайте фінальний ривок попаддя. Фух.
Горганські камінчики зробили так, що дрібна моторика ніг на вечір остаточно офнулась. Йти було вже важко, я відчував тремтіння ніг, але сонце вже сідало, почався вітер і дещо навіть холоднувато стало, що також гарно вплинуло на цей перехід. Ну і, друзі, 2 кілометри – це не 20. Думка за думкою, крок за кроком, і я на горі Попаддя.
Гора Попаддя. Я вже не вірив, що сюди дійду. Дуже складний день. Я вже давно цього не робив, але просто не можу тримати в собі. Холодно, вітер. Навіть сонце виходить. Я останні 2 години йшов, було затягнуто, я вже не очікував подивитися якийсь захід сонця крутий і ще зняти кльові кадри, але ось воно буде! Політав, краєвиди зустрів, куди планував, дійшов. Тьфу-тьфу, все добре. Єдине, що на мене впало декілька крапельок, я от не розумію, ось там, то вже ніч, чи то там вже дощ готується. Тому я таких на повишених швидкостях зараз спускаюся до комфортного місця для ночівлі. Звідси бачу своє місце для стоянки, і вон там є палатка, і ось там є палатка. Що, в принципі, не може мене не тішити. Десь біля людей буду, я не думаю, що вони гучні. Знайду собі десь містечко на окраїні.
Намет розбив, людей тут досить багато, тому мені спокійно. І що, зараз буду готувати їсти і лягати спати.
Я прокинувся о 6 ранку своїм сном, виспався і був повен енергії. В мене була мотивація пройти вже останніх 17,5 кілометрів до Осмолоди. Але не через гору Коритвина. Я планував іти в Осмолоду з перехрестя за горою Попаддя біля місця, де я залишився на ніч. Там є навіть вказівник наліво до Осмолоди 17,5 кілометрів 8 годин. І насправді вже нічого не передбачало, що щось піде не так. Вказівник є, навігація є, стежка зчитується, стежка полога і завжди донизу. Я думав, що це будуть лайтові і прикольні 17,5 кілометрів через дрімучі ліса. Але
Навігація показує, що вже мав би бути крутий спуск донизу, а я ще йду, такою плавною прямою стежкою. Я повернувся назад, де навігація зводила направо, там нема жодного повороту, і це або початок чогось цікавого, чого б мені не хотілося, або це просто якийсь невеличкий баг в навігації. Але поки не маркерів, нічого не бачу. Хоча стежка ніби топтана. Так, дивіться, я вже 4 рази пройшов те місце вздовж і впоперек, де стежка мала би зводити донизу, вона не зводить. І потім вона втрачається. Так як в мене попереду не кілометр два, а 16, знизу ще є річка, і та стежка навіть на карті, якби я її бачив, позначена як складна. Я приймаю рішення зараз повернутися назад до лагерю. 8:30. Я знов біля знака, який вів мене вже в сторону Осмолоди з мого пункту ночівлі. Ну і тут я приймаю рішення таке вольове, і я від нього офігею. Це повертатись через Попаддя, Мале Попаддя, Паренки назад до притулку Плісце. І потім вже спускатися в Осмолоду. В теорії зараз не так пізно для цього, коліно тримає, і там вже така, знаєте, безпечна зона для мене. Я знаю, що там, хто там, як там, тому що дійсно я в тій стежці не впевнений. І мене дуже бентежить, що вона просто по чигирях пролягає порядка 10 кілометрів. Ну, треба туди йти або з компанією, або на скілусі. Зараз я в собі сили не бачу зробити той тріп. А тут же по накатаних стежках, принаймні ментально, мені буде простіше. Але рішення непросте, буду відвертий.
І рішення, м'яко кажучи, було рагульне. Ну окей, не знайшов я ту стежку, яка вела наліво напряму до Осмолоди. Але ж чому не розглянути варіант повернення до Осмолоди через гору Коритвина, а потім з постійним спуском до Осмолоди? Ні, потрібно вертатись назад, Робити 3 підйоми і 3 спуски. Ну, яке рішення прийняв, таке рішення прийняв. І мені через нього йти треба було. Та я не знаю, чи зрозуміло з відео, де я саме заблукав і не знайшов стежку. Можливо, хтось дивиться і тут ходив. Буду дуже вдячний, якщо ви скажете, чи це мені не вистачило моїх 4 ока для того, щоб знайти ту стежку, чи вона дійсно якась там не суперходжена і така майже закинута. Маршрут до Осмолоди завдавав мені певних переживань, тому що, по-перше, я не знав, як поведе себе коліно, те, що я йшов 2 дні, тепер треба пройти за день. І по-друге, я вийшов зі свого кемпінгу менше, ніж з півлітрою води, і мені потрібно було пройти з цим 10 кілометрів по жарі з наборами і спусками. Це дуже мало, але я прийняв для себе рішення не звертати між горою Мала Попаддя та Паренки до джерела, тому що це лишніх 2 кілометри, а йти вже з тою водою, яка в мене є, аж до полонини Плісце.
Пункт, якого я дуже боявся, гора Попаддя. І насправді досить легко зайшла. Одна година в мене всього пішла, щоб сюди дістатись. Далі буде затяжний спуск на Мале Попаддя, ну і потім знову буде важко, але то буде потім. Головне, що мене зараз бентежить, це те, що в мене 300 грам води, і між Малою Попаддям і Паренкою є джерело, але до нього йти десь 20 хвилин, а це 40 лишніх годин походу. І я от не знаю, чи спробувати дійти на 300 грам води аж до полонини Плісце, чи набирати воду. Оце мене бентежить, і зараз я вдягну шорти, бо не буде чигирів, буде така ж дорога, як і була. І погода просто мене балує. Ще година, і я вже на Малих Попадях. І це, я думаю, дуже гарний результат, прямо дуже легко заходять, видно, що і після ночі, відпочивши. І зараз вже більш спокійніше, тому що я щораз то ближче до полонини Плісце, та є вода, і де мені вже буде мега комфортно. Ось. В мене по воді зараз залишилось, напевно, грам 150, але я вже розраховую, що дійсно там зі спрагою, але я дійду без зворотів на джерела до полонини Плісце. І зараз залишився найважчий перехід, напевно. Ось там ви бачите гору Паренки, вона теж 1700 метрів, це багато, це як Грофа, це як Попаддя. І перехід на неї буде, ну, непростий. Але вже потім, типу, перехід до полонини Плісце порівняно буде не важкий. Тому ось це залишився головний челендж, і я ще відчуваю в собі сили на нього. Пройшов гору Паренки. Насправді думав, що дасться набагато важче, теж якось залетіло. 1,5 години в мене зайняв перехід від Малої Попаді до Паренки.
На Паренках я зустрів глядачів каналу Антона та Назара, побідкався їм трохи на життя, допив свою воду і пішов далі.
Ну і залишилось перехід до полонини Плісце. Виглядає так, що це теж буде непросто, але це вже останній ривок.
Чесно, суттєво замучила спрага. Я люблю пити, а особливо, коли ти розумієш, що в тебе нема води, ти про те думаєш ще більше. І я всю дорогу мріяв про холодне яблуко або про холодний живчик з холодильника, з морозилки. І зараз перше, що зроблю, коли прийду в Осмолоду, це буду шукати той живчик. І їсти абсолютно нічого не хочеться. Фу. За вас.
І по факту, то є кінець мого маршруту. Знаєте, прийти на полонину Плісце після такого насиченого дня – це як після роботи прийти додому і вдіти свої улюблені домашні тапки. Отак я себе там відчував. Я вже дуже лайтовенько спускався назад до Осмолоди через стежку, яку я знаю, багато раз нею ходив і дійсно насолоджувався і рефлексував те, що сталося зі мною останні 2 дні. Ну і до речі, коли ти 3 дні у горах, і ще й така жара, і ще й так інтенсивно ходиш, я просто не міг обминути річку і не покупатися там.
2:30 я пройшов всі спуски, всі гори, всі набори і вже спустився з грофи, іду от зараз прямою дорогою, вже такою сільською, рахуйте, до Осмолоди. Які три речі я хотів би сказати про цю подорож? По-перше, я радий, що швидко прийняв рішення не шукати стежку, оту фінальну, яку я не міг знайти, а повернутись назад. Поясню чому. На момент, коли я розумів, що фізично я вже стежки не бачу, я вже був в розльот з навігацією. Я 4 рази передивлявся, чи не пропустив я ту стежку, яку вела навігація, але її не було. Тому якби я почав навмання щупати стежку, опускатись донизу, щоб знайти нову, цілком вірогідно я би її не знайшов. А це не те, що неприємно, це вже навіть небезпечно.
Друге, відстані в горганах – це не відстані на Чорногорі, особливо коли ти траверсуєш всі гори, або на Боржаві, або на Свидовці. Тут це дуже важко. Ключова причина того, для мене особисто, це каміння під ногами. Воно ушатує просто дрібну моторику, яка працює стабілізацією ноги, і дуже швидко ноги робляться просто ватними. Тому мені тут було дуже важко знімати свої проходи, там, де я камеру залишаю позаду, йду вперед, повертаюся за нею. Це було просто переступати через себе. Я їх насправді досить мало познімав. Коліно показало себе вище очікувань. Я просто шокований з його продуктивності і думаю, що воно навіть здоровіше, ніж було до цього. Тому клініку «Легкий рух» у Львові і їхні там різні електрофорези, магнітограми і всяка така історія з космоса. Ну, ви розумієте, що назви не відповідають реальним назвам. Зробили свою справу. Плюс наколінник, який я ношу, мені прям по кайфу. Я думаю, що на ліву ногу я собі теж такий бандаж візьму, щоб зберегти якби коліно більш здоровим довше. І третє, я дійсно думаю, що це зараз найскладніший маршрут, який я ходив у горах. Можливо, я чогось не враховую, але це моє суб'єктивне відчуття. Це такий хардовенький маршрутик. Фух. Близько 20 кілометрів з наборами висоти суттєвими і спусками. Гарно, гарний трек. Такий був випуск. Всім пока.